Нещодавно створили організацію «Народжені вдруге». І ця організація об'єднує людей, котрі перенесли трансплантацію або чекають на трансплантацію. Саме ця організація буде об'єднувати таких людей і лікарів. 3 роки тому назад я сам переніс трансплантацію серця, і це спобудило мене створити цю громадську організацію «Народжені вдруге». Саме сьогодні є урочистий день, коли ми підписуємо з Інститутом серця меморандум по співпраці.
Дійсно, день урочистий, бо така співпраця саме з громадською організацією, з пацієнтською організацією має бути досить плідною. Лікарі і пацієнти, які сьогодні очікують такої операції, вони потребують моральної, організаційної, такої емоційної підтримки. Нам би хотілося, щоб таку підтримку надавали не тільки лікарі, а й ті пацієнти, які вже перенесли трансплантацію того чи іншого органу, які на власному досвіді знають, як це відбувається і яку саме підтримку вони можуть надати. Меморандум ми приготували, зараз підпишемо і дуже сподіваюся, що ця співпраця буде плідною. Це вам. За останні 3 роки після прийняття нового закону ми змогли прооперувати і врятувати вже таку кількість хворих, що їх вистачає для створення громадської організації «Народжені вдруге». І можу сказати, що минулого тижня зробили 100-ту трансплантацію серця в Україні, саме в нашому інституті. Тому дуже радіємо результатам, що ці хворі виживають, що ці хворі сьогодні знаходяться в гарному такому якісному становищі і мають якісне життя, і в них з'являється бажання допомагати таким же хворим, які сьогодні очікують тільки операцію. Дуже сподіваюся, що саме допомога і підтримка хворих після операції, після трансплантації, тим хворим, які знаходяться на листі очікування, буде досить плідною, бо довіра одного пацієнта до іншого пацієнта завжди більше, ніж просто довіра пацієнта до лікаря. Тому в добрий час, як кажуть, хай щастить вам на цьому нелегкому шляху, а ми будемо допомагати технічно і будемо допомагати з медичної точки зору.
Сьогодні ми підписали меморандум з Інститутом серця Сподіваємось на плідну співпрацю саме з інститутом, з лікарями. І сьогодні дійсно відбулася така визначна подія в нашій організації «Народжені вдруге», тому що це перший меморандум, підписаний між громадською організацією і Інститутом серця. Тому, сподіваюся, цей приклад візьмуть інші лікарні, інші лікарі і приєднаються до нашої громадської організації. Наразі вам дякую.
Дякую.